Ніякого спокою для цього доместоса. Може, кіт би собі хотів би віддихнути, спокійно полежати, но ні же ж, Марині треба начать різати м'ясо. Доместос, що тепер робити?
М'ясний цех, на.
Ото один кусочок. Більш не надо. Ти що? Ев. Добре. Ур, що, ковтнув уже? Так і дівки ж давай тоді один кусок, щоб по-чесному все було.
Іди сюди. На.
Давай. Нет, братан, ні. Тобі, тобі все.
На, На, маненько. На м'яско. На.
Чш, доместос, держи свої таланти при собі. Кушає. Сире куряче м'ясо. Но лучше сильно не балувати.
Все, по кусочку і хватить.
Правильно. Одвели душу. Все, доместос. Не сиди над душою, іди лягай спи. В тебе ніч впереді, тобі ганять, сили набирайся, іди спи. Давай. Хорош на кухні тут сидіти.
Заправилися, хватить.
Ти теж бігать любиш. Буває, тебе бере щось. Давай, доместос, я не шучу, давай. Ну я теж зараз переманю, все одно. Дівка вже пішла за мною, молодець, умна яка.
Ні, кіт не піде, тут інтересніше.
Ні, кіт піде, тут інтересней. Кс-кс. Кс-кс. Ні? Щас. О, прилетів з розгону. Ти знаєш, хто я, Доместос? Я аферіст. Або козел, в твоєму случаї. Воно стіками я його маню, но ти їх не получиш. Може, хіба трошки пізніше. А поки іди щось, я не знаю, іди на балконі позамітай.